Сім фільмів, що можуть навчити нас християнської сміливості. Як часто наша віра зазнає випробувань? Живучи в сучасному світі, ми мало не щодня маємо справу з ситуаціями, в яких інші люди сумніваються у наших християнських переконаннях, критикують їх або й відверто насміхаються з них. Мало хто з нас, поклавши руку на серце, може сказати, що завжди відкрито виступає на захист своєї віри, особливо якщо це загрожує конфліктами, загостренням стосунків із близькими або професійними негараздами. Пропонуємо вашій увазі сім фільмів про людей, що можуть стати для нас прикладом стійкої та витривалої віри, оскільки вони не боялися відкрито обстоювати її, інколи навіть перед загрозою смерті. Дев'ятий день, дві тисячі четвертий рік. Отець Анрі Кремер, звичайний католицький священник із Люксембургу, разом з іншими священниками потрапляє до концтабору Дахау після того, як його батьківщину захоплюють нацисти, а церковна влада відмовляється співпрацювати з ними. Але за деякий час його несподівано відпускають на свободу. Повернувшись до рідного міста, отець Анрі зустрічається з місцевим керівником ес ес. Той розповідає, що колись і сам збирався стати священником, однак обрав для себе інший життєвий шлях. Його щиро захоплює євангельська постать Юди, зрадника Ісуса, про що він охоче розповідає враженому отцеві Анрі. І пояснює, що його несподіване звільнення з концтабору – не випадковість. Нацистське керівництво хоче, щоб отець Анрі переконав місцевого єпископа у необхідності співпрацювати з новим режимом, взявши на себе таким чином роль нового Юди. Винагородою стане свобода для нього самого та безпека для його родичів і друзів. В іншому ж разі отця Анрі запроторять назад до табору смерті. Щоб вибрати конкретне рішення, священник має лише дев'ять днів. Людина на всі часи. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Цей фільм – історія життя та мученицької смерті святого Томаса Мора, втілена на екрані. Видатний юрист і філософ Мор був не лише людиною глибокої віри, а й освіченим і компетентним державним діячем, до чиєї думки прислухався сам король Генріх восьмий. В основі сюжету фільму лежить конфлікт між королем та Мором, який займав тоді посаду лорда-канцлера, викликаний бажанням Генріха розлучитися зі своєю законною дружиною Катериною Арагонською, щоби взяти новий шлюб із молодою та вродливою Анною Болейн.
Король, який звик спиратися на підтримку свого канцлера, очікує, що той буде по його стороні в цьому питанні. Однак Мор, попри королівський гнів, твердо стоїть на своєму. Вчення церкви про нерозривність шлюбу однаково стосується як короля, так і найбіднішого з його підданих. І лише папа може визнати його недійсним, якщо є реальні підстави, а не просто забаганки. Король Генріх восьмий їде на відкритий розрив із Римом. Проголошуючи себе самого главою англіканської церкви, Мор відмовляється скласти присягу, зберігаючи вірність католицькій церкві з папою римським на чолі. Він також відмовляється визнати дійсним новий шлюб короля, укладений ще за життя його першої дружини. Зрештою, розлючений король засуджує свого колишнього товариша і помічника до страти, і Томас Мор обирає за краще прийняти мученицьку смерть, але не зрадити Христове вчення. Приховане життя. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Франц Єгерштеттер, життю якого присвячено цей фільм, був простим і побожним австрійським фермером, що належав до францисканського ордену світських. Він обробляв землю, виховував доньок, жив із дружиною в любові та злагоді, а також служив при церкві дзвонарем. Єгерштеттер ніколи не виявляв особливої цікавості до політики, однак коли тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбувся аншлюс Австрії, він став єдиним чоловіком у своєму селі, який проголосував проти. Через два роки, коли розпочалася Друга світова війна, він заявив, що військова служба в лавах нацистів суперечить його релігійним переконанням. Єгерштеттер просив направити його служити у санітарну частину, де він міг би лікувати рани і допомагати постраждалим, замість того, щоб убивати людей. Однак нацисти йому відмовили. тисяча дев'ятсот сорок третього року його заарештували, звинувативши в державній зраді та підривній діяльності. Чоловіка місяцями тримали в ув'язненні, вимагаючи зректися своїх переконань та присягнути на вірність нацистського режиму. Доки він за ґратами очікує суду, його дружина і донька зазнають кпин і ворожості з боку мешканців їхнього рідного села. Однак це лише зміцнює їхню любов та відданість чоловікові і батькові. Зрештою, зрозумівши, що Єгерштеттер незламний та непохитний у своїх переконаннях, нацисти засуджують його до страти за державну зраду і саботаж. У липні дві тисячі сьомого року папа Бенедикт шістнадцятий проголосив Франца Єгерштеттера блаженним мучеником католицької церкви.
Я сповідаюся. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Одного звичайного вечора до церкви, де служить отець Майкл Логан, приходить один із його парафіян. Чоловік перебуває в стані сильного збудження і просить священника вділити йому таїнство сповіді. У сповідальні він зізнається, що скоїв страшний гріх, убив і пограбував відомого адвоката, і що для скоєння вбивства він сам перебрався за священника, щоб відвести від себе підозру. Поліція розпочинає розслідування вбивства, і зрештою підозра падає на самого отця Логана. Для громадськості він тепер злочинець, адже правду знає лише він сам та справжній убивця, який, користуючись чесністю отця Логана і моральною пасткою, в яку загнав його під час сповіді, робить усе для того, щоби зробити священника жертвою, яка понесе кару за чужий злочин. Адже отець Логан не може довести свою невинуватість у суді навіть перед загрозою смертної кари, оскільки це би означало порушення таємниці сповіді. Бог не помер. дві тисячі чотирнадцятий рік. Студент-першокурсник Джош Вітон, віруючий євангельський християнин, потрапляє у навчальну групу до професора Редісона, атеїста, що викладає філософію. Під час першого ж заняття вороже налаштований до релігії професор повідомляє студентам, що кожен із них мусить у письмовій формі визнати твердження Ніцше «Бог помер», якщо вони хочуть успішно скласти іспит. Джош відмовляється це зробити, і професор, зрозумівши, що юнак непохитний, кидає виклик. Він мусить взяти участь у серії дискусій із самим професором, щоб захистити свою віру в Бога або розпрощатися з навчанням. Зрештою, під час однієї з дискусій професор зізнається, що ненавидить Бога через свою особисту трагедію, чим спонукає студента поставити йому ключове запитання: як же можна так ненавидіти когось, якщо не віриш у його існування? З міркувань совісті, дві тисячі шістнадцятий рік. Головний герой цієї військової драми – реальна особа, американський шереговий солдат Дезмонд Дос, вірянин громади адвентистів сьомого дня. У роки Другої світової війни його призивають в армію, але він відмовляється брати до рук зброю, вбивати інших людей, оскільки це протирічить його релігійним переконанням. Рядового Доса призначають до медичного корпусу, через що він терпить численні насмішки і жорстоку критику, однак смиренно виконує свої обов'язки. З часом інші військові змушені серйозно переглянути своє ставлення до Доса, оскільки під час своєї служби він починає виявляти неабияку мужність.
Беззбройний медик не боїться рятувати людей із лінії вогню. Незважаючи на свої поранення, він знову і знову йде під кулі, щоб виконати свій обов'язок – рятувати життя ближніх навіть попри загрозу власної смерті. За свою мужність Дезмонд Дос отримав медаль пошани, найвищу військову нагороду Сполучених Штатів Америки. Він став першою людиною, що здобула цю нагороду за службу, не пов'язану з безпосередньою участю у бойових діях. Небеса реальні. дві тисячі чотирнадцятий рік. Будьте як діти, навчає нас Ісус Христос. Саме діти можуть стати для нас учителями щирої та безумовної віри в часи наших духовних криз. Чотирирічний Колтон, син пастора, що під час хірургічної операції отримує містичний досвід, яким з радістю ділиться з близькими. Дорослі налаштовані скептично, адже розповіді Колтона можна легко прийняти за звичайні дитячі фантазії, якби не той факт, що хлопчик розповідає про те, чого жодним чином не міг би знати. Колтон розповідає, що на небі зустрічався зі своїм прадідом, який помер задовго до його власного народження, і зі своєю ненародженою сестрою, яка померла внаслідок викидня, про що хлопчикові ніколи не розповідали. Батько Колтона опиняється перед складною дилемою, що стає для нього самого великим випробуванням віри. Ситуація, в якій опинилася його родина, призводить до недовіри з боку деяких членів його церковної спільноти, і зрештою ним починають цікавитися представники ЗМІ. Але чиста віра маленького Колтона у правдивість пережитого містичного досвіду змушує пастора відкрито стати на бік сина, і ця підтримка приносить йому несподівані дари від Бога.